Пам'ятник встановлений в честь бійців полку січових стрільців вільного козацтва. Ці хлопці – це галичани були і мешканці Катеринослава, які в січні дев'ятнадцятого року, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, звільнили місто від більшовиків. Вони, власне, поховані на цьому ж місці. І в той час, тобто в січні дев'ятнадцятого року, місцева громада міста зібрала кошти на встановлення пам'ятника. Але пам'ятник не встигли встановити, тому що через, десь приблизно через місяць влада директорії вимушена піти з міста під ударами більшовиків. І зараз, майже через дев'яносто дев'ять років, відновлення історичної справедливості. Автор пам'ятника – заслужений художник України Гарнік Хачатрян. Це автор меморіалу Голодомору на дев'ятому кілометрі Запорозького шосе. Офіційне відкриття пам'ятника буде двадцять другого січня на День Злуки. На День Злуки. Там буде місцеве духовництво, міський голова Борис Філатов, військовий оркестр. І ще буде така цікавинка, буде Олег Скрипка з презентацією, сучас-, сучасною презентацією гімну українських націоналістів.